І так, значить, сняли бак. Бак уже починили. Так, отак виглядає коробка скаут п'ятдесят сильного. Що я тут прокрутив, бачив багато роликів, що казали, що от ці от гайки на полуосях розкручуються. Ну, подивився з цієї сторони, тут також гайка. Ті болти фіксовані, тут болти, тут ось проволочка фіксована. Тобто все зафіксовано, все, нічого не болтається, все, ну, як це, зашплінтовано, так? Тобі ж на вид все виглядає досить надійно. Можу сказати, що ці шестерні, ну, такі <laughs> сантиметрів тридцять, мабуть. Ну, не міряв, ну виглядає все так потужно, надійно. Я, ну, коробок то я бачив не дуже багато, але Т двадцять п'ять, от, що, ну, оці шестерні в Т двадцять п'ять вони менші. Причому набагато менші, тобто це сантиметрів тридцять, мабуть, а там, ну, двадцять п'ять може. Це ось так виглядають вони потужно. Механізм валу відбору потужності я якраз і розглядав, чому я Джимму не взяв, тому що цей механізм, він слабенький. Там оця, оця штучка, вона тримається тільки тут такою перемичечкою небольшою. А тут перемичка, я не знаю, як видно, не видно, сантиметрів, ну, сім-вісім. І вона так кутом іде. Кутом. Тобто, ну, тут зверху десь два сантиметра. І туди вниз така перемичка сантиметрів. Ну, погано видно, мабуть. Так, ну, сантиметрів десь вісім, сім-вісім. Тобто так надійно. Да, можу сказати, що сімсот двадцять вмикається тут, п'ятсот сорок вмикається оця пара шестерень. Тобі ж можна зробити висновок, що більш надійно буде працювати сімсот двадцять, чим чим п'ятсот сорок. Ну, тому що вони консольно якби трошки йдуть. Ну, як консольно. От більш навантаження на оцю штуку буде. На оцю перемичку. А сімсот двадцять це оця пара шестерень. І вона, відповідно, більш навантаження на корпус. Не знаю. Це блокировка. Ну, також, звісно, така длинна вилка. Це не дуже добре. Але вмикатися. Вона вмикається. Треба трошки. А ну зараз я на паузу. Так, ось я колесо прокрутив. Тепер отак вмикається. Ну, як у всіх китайців. Тільки, е, що можу сказати, що е, тут, ну, якщо там сравнювати, я бачив, як ремонтували там двадцять четвірки, сороковки. Ну, звісно, відео, мабуть, не передає всіх е, розмірів. Ну, тут десь сантиметрів, ну, ця обойма, тобто така сантиметр толщиною, сантиметр, мабуть, і в діаметрі сантиметрів вісім-дев'ять, мабуть, до десяти, тобто така потужна. Не знаю, ну, з дуру, звісно, все можна зламати, но виглядає тут все досить потужно. Якби побачимо, як воно буде працювати. Так, значить, сьогодні. Вчора я вам казав, що зробив бак. Сьогодні я, е, значить, подивився і от в цьому місці, ну, мені, собственно, не сподобалось цей болт. Щось трошки протікає. Я, значить, розібрав заново, здер прокладку. Так, і що тут я виявив? Таку, блядь, дуже хірову штуку. Значить, зараз я вам покажу, як воно виглядає, блядь. Бачите? Тут був удар.
Був удар, і воно, не знаю, камера передає, не передає. Тобто тут ось от тріщина, оце сам удар, і ось от тріщина. Тобто це ось якось його сюди вдарили. Да, даже не знаю. І, ну, видно, не знаю, камера фіксує, не... Ось, о, бачите, тріщина одна. Так. Ось о, друга, воно з цієї сторони. Тут теж видно, що підтріснуло. І отут, ну, тріщина не видно так. Хоча є, збоку є тріщина. Так що такі ось справи. Не знаю, як це тепер. Ну, треба щось думати. Це ж тут. Зазор. Ну, нам на ударі зазор десь два міліметри. Ось у цьому місці прогин два міліметри. Так що такі справи. І так, після того, як е, побачили, ну, відео, це я знімаю вже пізніше. Е, після того, як побачив оту, ну, удар, тріщини, я позвонив хлопцям з Garden Shop. Вони сказали, що, ну, в зв'язку з цим, що там дефект, буде замінено бак. Після чого, значить, я відправив їм свій бак, а вони мені прислали другий. Ну, пройшло десь два-три дня. Після цього я собрав бак, ну, в смысле, встановив його сюди. Ну, таким чином все зібралось, все дуже, все добре, все працює. Так що гарантійні зобов'язання хлопці з Garden Shop роблять без проблем. Ну, у всякому случае, в моєму випадку. Тому ось так. Кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте про дзвіночки. Всім бажаю здоров'я!